Доброго вечора. На каналі Кіровоград триває інформаційний блок. Тема дня до вашої уваги. Сьогодні в нашій студії маємо можливість спілкуватися з Олексієм Павленком, міністром аграрної політики та продовольства України. Доброго вечора вам. Я знаю, що графік у вас дуже напружений, перебування на Кіровоградщині, тому ми вдячні за можливість спілкуватися з вами.
Добрий вечір.
Одразу коротенько хочу поцікавитися, які ваші враження, бо ви практично весь робочий день провели в нашій області. Що бачили, чим можемо ми похвалитися, де отримали від вас зауваження?
Знаєте, дуже позитивні враження, були приємні і не дуже приємні, але конструктивні спілкування по робочим питаннях з аграріями. Ми спілкувалися про весь перелік питань. Аграрії, думаю, отримали всі відповіді, що хотіли отримати. Бачать, що у нас є повне розуміння по всім питаннях, починаючи від земельного питання, податкового питання, закінчуючи робочими питаннями. Хочу подякувати Кіровоградщині, кіровоградським фермерам, те, що вже вдалося зібрати майже мільйон сімсот тисяч тонн зернових, це більше, ніж в минулому році. Знаючи всі проблеми, що було з здорожчанням палива, здорожчанням З З Р, добрив насіння, аграрії працюють планово, і я вважаю, що ну, роблять дуже велику роботу. Сьогодні вдалося побувати також на «Червоній зірці». Підприємство позитивно вразило, тому що зараз воно займає більше половини загального ринку пропашної техніки в Україні, і не тільки в Україні, займає третину ринку в країнах С Н Д і майже п'ять відсотків в країнах Східної Європи. Тому це потужне підприємство, на якому працюють безпосередньо, плюс додатково майже шість тисяч співробітників. Це бюджетоутворюючі, це, це окреме, це і заробітні платні, і це ну, інвестиції, які йдуть.
Хотілося б почути від вас, ви сказали, що Кіровоградщина зібрала чимало збіжжя. Яка ситуація в Україні? Це, по-перше, так, безумовно, ми раді, що такий врожай, але, і, мабуть, вам сьогодні задавали питання від аграріїв, яка його подальша доля. Сьогодні, коли закрита територія Росії для ввезення туди нашого збіжжя, які інші ринки відкриваються і чи зможемо ми забезпечити рентабельність нашим аграріям того, що вони сьогодні вирощують?
Ну, дуже головне розуміти, що зараз ринок Росії складається на всього два відсотки від загального експорту, і це не є ключовий ринок взагалі. Нам те, що вдалося зробити, що ринок саме по аграрній продукції експорту дуже диверсифікований. Загальний експорт країни Митного Союзу та Росії, він менше, ніж країни Африки. А в Африку ми експортуємо два і шість мільярди доларів, і там є зростання шість відсотків, а не падіння мінус сорок відсотків. А країни Євросоюзу – це майже п'ять мільярдів за зростанням шість відсотків, а країни Азії шість і шість мільярдів. При тому всьому, що деякі країни, такі як, наприклад, Китай, майже дев'яносто відсотків загального імпорту кукурудзи йде тільки з України, або вісімдесят відсотків соняшникової олії також з України. І соняшникова олія також виробляється на Кіровоградщині. Знаєте, що Кіровоградщина Бо зроблені суттєві інвестиції, працюють дуже потужні переробні підприємства, які потім експортують одну з найкращих в світі олії, а по олії соняшникової номер один в світі по всьому світу.
Тобто нас готові зустрічати не тільки в Росії, а й в інших куточках світу.
Нас, наша мета, як Міністерства аграрної політики і продовольства, відкривати нові ринки. І тільки три дні назад ми відкрили, наприклад, ринок Ізраїлю по яйцю куриному. Окремо, знаєте, було підписано З В Т, зона вільної торгівлі з Канадою. Зараз це розмова з Китаєм по збільшенню експорту по соєвому шоту, по цукру, окремо по сухому молоку. З Євросоюзом ми намагаємося в цьому році відкрити ринок молочних продуктів. І в цьому стоїть мета. Зараз вже пройдено дві сертифікації і сподіваємося, що ринок молока буде відкритий в цьому році в Євросоюз.
Коли говорити про наш внутрішній ринок, чи варто ці, чекати українцям збільшення вартості продуктів найпершого вжитку, тобто хлібобулочних виробів, той же борщовий набір, як зазвичай ми його називаємо, скажімо, м'ясо, молоко і таке інше. Чи відчуємо коливання цін?
Перше, хочу сказати дуже гарну новину. Ми зробили е, вже прекрасні жнива, тридцять сім мільйонів тонн намолочено, на два мільйони тонн більше, ніж було в минулому році. І в Україні є найкращий експорт за всю історію країни – тридцять чотири мільйони тонн. Тому, бачачи ситуацію, тенденцію світових ринків і всередині України, ми не бачимо зараз підстав для збільшення цін на продукти харчування.
Хороша новина, дякую вам за неї. І що стосується діяльності міністерства, ви сьогодні сказали, що, зокрема, це і відкривати нові ринки збуту, але хотілося б знати більше і розуміти більше, як сьогодні міністерство, обласна державна адміністрація контактує із тими, хто вирощує зерно, хто займається тваринництвом. На сьогодні складається враження, ніби це більше така статистична функція, адже самі люди вирішують, що, де і як вони будуть вирощувати. Якщо я помиляюсь, то як це виглядає насправді?
Ви знаєте, е, насправді так і не так. З одного боку, ми маємо питання децентралізувати, тому що саме наш аграрій має вирішувати, що йому вирощувати. З іншого боку, весь перелік питань. Зараз в міністерстві працює майже сто сімдесят зовнішніх експертів, і це група, починаючи від харчової безпеки, санітарні, фітосанітарні норми, окреме питання приватизації, окремий блок державні підприємства, дуже великий блок. Я вже не кажу про водне господарство, про лісове господарство. Це все є регулюючі функції, якими займається відповідно МінАПК дуже плотно з державною адміністрацією. Тому питання пов'язане весь спектр, що є, грубо кажучи, починаючи від яким чином буде державна земля розпайовуватися, ми хочемо, щоб те, що зараз є під МінАПК, було розпайоване, передане людям. Закінчую такі питання, які сьогодні проговорили про збільшення заробітної плати для людей, які працюють зараз в аграрному секторі, тому що коли підприємства отримують прибутки, нам би також хотілося, щоб співробітники, які працюють в цих підприємствах, також отримали збільшення заробітної плати.
Вам би тільки хотілося, чи є якісь речаги, якими можна впливати на це? Адже голова адміністрації Сергій Анатолійович Кузьменко часто на зустрічах з аграріями просить їх, аби вони звернули на це увагу. Кіровоградщина аграрна область, як ви знаєте, і це важливо для нас і для наших глядачів, заробітна плата.
Ви знаєте, основні рычаги – це є, перш за все, спілкування з ринком. Я скажу вам прекрасний приклад. В цьому році нам вдалося без адміністративного тиску урегулювати питання експорту, наприклад, по пшениці. Коли пшениці не вистачало в країні, Росія також закрила експорт, то маючи розмову з усіма трейдерами і підписуючи меморандум порозуміння, і потім контроль цього меморандуму, всі сторони розуміли, що потрібно працювати, кажуть, в одній лодці, а не гнути палку в ту чи іншу сторону. Тому ми успішно пройшли цей період, маючи і харчову безпеку, країна залишилась хлібом.
Я вам дуже дякую за нашу розмову. Нашим глядачам нагадаю, що могли сьогодні спілкуватися із Олексієм Павленком, міністром аграрної політики та продовольства України. Говорили про різне, в тому числі і про те, що ціни залишаться стабільними, зарплати мають в сільському виробництві виростати. Дякую вам дуже.
Дякую.